До Запоріжжя з робочим візитом завітали представники моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Одна з цілей візиту – оглянути локації в рамках підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого. В рамках робочої поїздки відвідали одну з найбільших котелень концерну «Міські теплові мережі». Нині там триває заміна мережевих насосів на нові енергоефективні. Чотири агрегати та супутні матеріали для встановлення місто отримало завдяки плідній співпраці з Міжнародною організацією з міграції та проєктом енергетичної безпеки від ю ес ей ді. Нове обладнання дозволить забезпечити надійне теплопостачання та заощадити електроенергію. Роботи планують завершити у середині вересня.
Сьогодні ми бачимо стан виконання і заміну нових енергоефективних насосів, які ми отримали від наших міжнародних партнерів. Ми бачимо, що ми до початку опалювального сезону всі роботи виконаємо в повному обсязі. І сьогодні ми фіксуємо на цій котельні вже, що загалом місто вже готове майже на шістдесят відсотків по напрямку котельням, по житловому фонду, по об'єктам соціальної інфраструктури. Роботи продовжуються. Поки що станом на сьогодні проблемних питань з боку концерну міські теплові мережі ми не бачимо. Роботи йдуть повним ходом. Окрім заміни насосів, ми також робимо ревізію котельного обладнання, виконуємо заміну мереж. Вже на сьогодні ми замінили більш ніж шість кілометрів предізольованих мереж.